Вітаю вас на уроці математики. На попередньому уроці ви перенесли відомий спосіб міркування при множенні на кругле число та навчилися виконувати множення круглих чисел в концентрі багатоцифрові числа. Між тим, випадки письмового множення не обмежуються лише множенням на кругле число. Які ще алгоритми письмового множення вам відомі? Так, ви вмієте виконувати письмове множення двоцифрового числа на двоцифрове. Але ж чому обмежувати себе, вимагаючи, щоб перший множник був лише двоцифровим числом? Можна множити на двоцифрове число і трицифрове, і чотирицифрове, і п'ятицифрове. Сьогодні на уроці ви перенесете спосіб міркування про множення на двоцифрове число на випадки обчислення в межах багатоцифрових чисел. Крім того, ви дослідите залежність кількості неповних добутків при письмовому множенні від кількості цифр у другому множнику і відкрите спосіб міркування при письмовому множенні на трицифрове число. Тож тема нашого уроку – множимо багатоцифрове число на двоцифрове і трицифрове, використовуючи письмовий прийом. Працюємо у підручнику на сторінці 45-46. А зараз у своєму зошиті запишіть сьогоднішню дату «Класна робота». Далі розгляньте математичний вираз, знайдіть його значення і відповідь пропишіть каліграфічно. Перевір подане розв'язання, зістав добутки. Отже, розглянемо вираз 42 помножити на 23. Отже, починаю множити перший множник на одиниці другого множника на 3. Множу 3 одиниці другого множника на перший множник. При множенні числа одиниць в результаті одержую число одиниць, тому будемо підписувати результат під одиницями. Отже, 3 множимо на 2, отримаю 6. Починаю записувати під одиницями. Далі 3 множимо на 4 – 12. Пишу в результаті. Читаю 126 одиниць. Це перший неповний добуток. Далі множу 2, 2 десятки другого множника на перший множник. При множенні числа десятків в результаті одержую число десятків. Тому результат починаю записувати в розряді десятків. 2 помножити на 2 – 4, записую під десятками. 2 помножити на 4 – 8. 84 десятки – це другий неповний добуток. Додаю ці два неповних добутки. 6 пишу під одиницями. Додаю десятки 2 і 4 – 6. Пишу під десятками, додаю 1 і 8 сотень, буде 9, пишу під сотнями. Читаю результат 966. Це добуток.
А тепер давайте розглянемо наступні три добутки і з'ясуємо, що змінилося. Ми бачимо, що у першому множнику збільшується кількість цифр. До числа 42 зліва дописали 3 і отримали трицифрове число 342. Далі дописали ще одну цифру 5, отримали чотирицифрове число 5342. І до цього числа дописали ще одну цифру 2 зліва і отримали п'ятицифрове число. Як бачимо, другий множник залишається незмінним. Давайте з вами перевіримо, чи можна обчислювати значення решти виразів, міркуючи так само, як і в першому випадку. І виконаємо множення. Отже, 342 помножимо на 23. Починаю множити перший множник на одиниці другого множника. Отримаю одиниці. 3 множимо на 2 – 6, 3 множимо на 4 – 12, 2 пишу 1 запам'ятовую, і 3 множу на 3 – 9, та ще 1 – 10. 1026 – це перший неповний добуток. Далі множу 2 десятки на перший множник. 2 множимо на 2, отримаємо 4 десятки і підписуємо під розрядом десятки. 2 множу на 4 – 8 і 2 множу на 3 отримаю 6. 684 – другий неповний добуток. Додаю неповні добутки і в результаті отримую 7866. Розглянемо третій вираз. 5342 множимо на 23. Так само перший множник множу на одиниці другого множника. 3 множимо на 2 – 6, 3 множимо на 4 – 12, 2 пишу 1 запам'ятовую, 3 множимо на 3 – 9 та ще 1 – 10, 0 пишемо 1 запам'ятовуємо, 3 множимо на 5 – 10, 15 та ще 1 – 16. Отримую перший неповний добуток 16026. Далі множимо десятки другого множника на перший множник. Отримуємо в результаті десятки і підписуємо під розрядом десятки. 2 помножити на 2 – 4, 2 на 4 – 8, 2 на 3 – 6 і 2 на 5 – 10. В результаті отримаю 10 684. Додаю неповні добутки та отримую 122 866. Так само міркуємо, коли будемо множити 25 342 на 23. Починаю множити одиниці другого множника на перший множник. 2 множимо на 3 6, 3 множимо на 4 – 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 множимо на 3 – 9 та ще 1 – 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 3 множимо на 5 – 15 та ще 1 – 16, 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо, і 3 множимо на 6, на 3 – 6 та ще 1 – 7. Перший неповний добуток 76 026. Далі, другий неповний добуток. Множимо десятки на перший множник. 2 на 2 – 4, 2 на 8 на 4 – 8, 2 на 3 – 6, 2 на 5 – 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, і 4 на 2 на 2 – 4 та ще 1 – 5. Отже, другий неповний добуток 50 684. Разом додаємо неповні добутки та отримаємо 582 866. Можемо зробити висновок, що множити багатоцифрові числа на двоцифрові ми можемо за таким самим алгоритмом, як і двоцифрові числа на двоцифрові. Переходимо до третього завдання. Знайди значення добутків письмово. Отже, запишіть у своїх зошитах слова вирази та записуйте перший вираз. 8423 помножити на 28. Нам необхідно з'ясувати, скільки цифр у значенні добутку в порівнянні із загальною кількістю цифр у множниках. Отже, одиниці другого множника 8 множу на перший множник. 8 множу на 3, отримаємо 24, 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 8 множу на 2 – 16, та ще 2 – 18, 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 8 множимо на 4 – 32, та ще 1 – 33. 8 множу на 8 – 64, та ще 3 – 67. Отже, перший неповний добуток 67 384. Далі множу перший множник на десятки другого множника. Отримую десятки і підписую під розрядом десятки. 2 десятки множу на 3, отримую 6. 2 на 2 – 4, 2 на 4 – 8 і 2 на 8 – 16. Другий неповний добуток 16 846. Додаємо 4, зносимо, 8 додати 6 – 14, 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 4 та 3 – 7 та ще 1 – 8, 7 та 8 – 15, 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 6 та 6 – 12 та ще 1 – 13 і 1 та ще 1 – 2. В результаті отримали 235 844. У значенні добутку має бути стільки цифр, скільки їх в обох множниках разом або на одну цифру менше. Отже, давайте перевіримо. У нашому добутку 6 цифр. Отже, в обох множниках, в першого множника і в другого множника разом повинно бути 6 цифр. Отже, у першого множника 4, у другого 2 цифри, разом 6.
Далі відео тисніть на паузу і самостійно знайдіть значення добутків. А зараз виконаємо перевірку. 5 множимо на 3 – 15. 5 пишемо 1, запам'ятовуємо. 3 множимо на 4 – 12 та 1 – 13. 3 пишемо 1, запам'ятовуємо. 3 на 8 – 24 та ще 1 – 25. 5 пишемо 2, запам'ятовуємо. 3 на 4 – 12 та ще 2 – 14. Далі другий неповний добуток. 1 множимо на 5 – 5, 4, 8 та 4. Разом отримаємо 62 985. Отже, давайте перевіримо кількість цифр у частці. У добутку. У добутку в нас 5 цифр. В обох множниках 6 цифр. Отже, у значенні добутку в нас на одну цифру менше. Далі 20 173 множимо на 34. Давайте прикинемо, скільки буде цифр у добутку. У першого множника 5 цифр, у другого 2 цифри. Разом 7, тому у добутку може бути 7 цифр або на одну менше, тобто 7 або 6. Отже, давайте перевіримо. Перший неповний добуток 80 692, другий неповний добуток 60 519. Разом отримаємо 685 882. Бачимо, що ми підрахували кількість цифр правильно. Далі 32 806 множимо на 28. Разом у добутку може бути 7 або 6 цифр. Перевіримо. Перший неповний добуток 26 262 448. Другий неповний добуток 65 612. І значення добутку 918 568. Бачимо, що у добутку 6 цифр. Отже, ми правильно прикинули кількість цифр у добутку. Рухаємося далі. Перевір розв'язання. Як ти вважаєш, чим спричинена відмінність у міркуваннях? Маємо два вирази. 538 помножити на 36. Отже, бачимо перший неповний добуток 3228, другий неповний добуток 1614, добуток 19368.
Другий вираз 538 помножити на 436. Ми бачимо, що другий множник тепер трицифрове число. Оскільки другий множник трицифрове число, тоді маємо три неповних добутки. При множенні на двоцифрове число ми одержимо два неповні добутки. Перший неповний добуток виражений в одиницях, другий в десятках, оскільки перший ми множимо на одиниці другого множника, а другий неповний добуток – це результат множення десятків другого множника на перший множник. При множенні на трицифрове число одержимо ще й третій неповний добуток, виражений у сотнях, оскільки треба ще помножити сотні другого множника на перший множник. Можемо зробити висновок, що кількість неповних добутків залежить від кількості цифр у запису другого множника. Можемо припустити, скільки неповних добутків буде при множенні на чотирицифрове число. Так, якщо множимо на чотирицифрове число, отримуємо 4 неповні добутки. Якщо на п'ятицифрове число, то отримуємо 5 неповних добутків і так далі. А зараз трішки потренуємося і зіставимо добутки в кожному стовпчику. Отже, записуємо перший добуток. 326 помножити на 34. Починаю множити одиниці другого множника 4 на перший множник. 4 множимо на 6. Отримаємо 24. 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 4 множимо на 2 – 8, та ще 2 – 10. 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 4 множимо на 3 – 12, та ще 1 – 13. Перший неповний добуток 1304. Множу десятки другого множника на перший множник. Отримую в результаті десятки. Підписую під розрядом десятки. 6 множу на 4, отримую 18. 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 6, 3 множу на 2 – 6, та ще 1 – 7. 3 множу на 3 – 9. Другий неповний добуток 978. Додаю неповні добутки, отримую 11084. Тисніть відео на паузу та спробуйте другий добуток знайти самостійно.
Перевіримо. Отже, перший неповний добуток 1281, другий неповний добуток 1708 і добуток разом 18361. Помножимо 326 на 234. У даному виразі другий множник трицифрове число. Тож буде 3 неповні добутки. Починаю множити одиниці другого множника на перший множник. 4 множимо на 6 – 24. 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 4 множимо на 2 – 8 та ще 2 – 10. 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 4 множимо на 3 – 12 та ще 1 – 13. Перший неповний добуток 1304. Далі 3 десятки множимо на перший множник. 3 множимо на 6 – 18, 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 множимо на 2 – 6 та ще 1 – 7. І 3 множимо на 3 – 9. Другий неповний добуток 978. Далі множу сотні другого множника на перший множник. В результаті отримую сотні і буду результат записувати під розрядом сотні. Будьте уважні. 2 множу на 6, отримую 12 і записую 2 під розрядом сотні. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. Далі 2 множу на 2 – 4 та ще 1 – 5. 2 множу на 3 – 6. Третій неповний добуток 652. Додаю неповні добутки. 4 зносимо, 0 та 8 – 8, 3 додаю 7 – 10 та ще 2 – 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1, 9, 10 буде, і ще 5 – 15, і ще 1, який ми запам'ятовували, 16, 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 6 та 1 – 7. В результаті отримаємо 76 284. Далі останній вираз спробуйте розв'язати самостійно. Перевіряємо. Перший неповний добуток 1281, другий неповний добуток 1708, третій неповний добуток 1281. Додаємо та отримаємо 146 461.
Зіставимо добутки 326 помножити на 34 і 326 помножити на 234. Бачимо, що змінилася кількість цифр у другого множника, тому і збільшується кількість неповних добутків. Якщо 3 цифри у другого множника, тоді 3 неповні добутки. Відповідно, може змінитися і кількість цифр у частці. Ми знаємо, що кількість цифр у частці дорівнює загальній кількості цифр двох множників разом 6, так, у даному випадку, або на 1 менше, 6 або 5. Бачимо, що у нашому добутку 5 цифр. Зіставимо 427 помножити на 43 і 427 помножити на 343. Бачимо, що у другому виразі 3 неповні добутки. Можлива кількість цифр у добутку 6 або 5 на 1 менше. Бачимо, що кількість цифр 6. Прийшов час розв'язати задачу. Прочитаємо першу умову. Телевізор коштував 12 992 гривні. Згодом його ціну знизили на 1/8 від попередньої ціни. Скільки став коштувати телевізор? З'ясуємо, що ця задача про телевізор. Скільки коштував телевізор? 12 992 гривні. Наскільки знизили ціну? На 1/8 від попередньої ціни. Яке запитання задачі? Скільки став коштувати телевізор? Отже, запишемо коротку умову. Коштував телевізор 12 992 гривні, знизили невідомо наскільки, але відомо, що на 1/8. І нам необхідно знайти, скільки став коштувати телевізор. І так, ми не можемо відразу дати відповідь на питання задачі, скільки став коштувати телевізор, тому що ми не знаємо, наскільки знизили ціну товару. Можемо дізнатися, наскільки знизили. Ми знаємо, що знизили на 1/8 від попередньої ціни. Отже, шукаємо частину від числа, дію ділення. 12 992 ділимо на 8. Отримаємо 1624 гривні. На цю кількість грошей знизили ціну. Тепер, щоб дізнатися, скільки став коштувати телевізор, нам необхідно від ціни відняти ось цю знижку. Отже, 12 992 гривні відняти 1624 гривні буде 11 368 гривень. Можемо записати виразом.
12 992 відняти частку чисел 12 992 та 8 дорівнює 11 368 гривень. Запишіть відповідь. 11 368 гривень став коштувати телевізор. Прочитаємо другу задачу. Ціну телевізора знизили на 1/8 від попередньої ціни, що становило 1624 гривні, якою була попередня ціна телевізора. Отже, нам необхідно дізнатися, скільки коштував телевізор, і ми знаємо за умовою, що знизили на 1/8, і це 1624 гривні. Отже, нам необхідно шукати ціле за його частиною. Отже, коли ми шукаємо ціле за його частиною, ми виконуємо дію множення. Отже, нам необхідно 1624 помножити на 8. Отримаємо 12 992 гривні. Коштував телевізор. Розв'язавши ці дві задачі, ми можемо встановити, що перша задача складна, тому що її не можна розв'язати, виконавши лише одну арифметичну дію. Вона складається з двох простих задач. А задача друга проста, в ній треба знайти число за величиною його частин. На її запитання можна відповісти відразу, виконавши лише одну арифметичну дію. Отже, сьогодні на уроці ми з вами навчилися множити багатоцифрові числа на трицифрові. На цьому наш урок завершено. Дякую за увагу!